Будьмо уважні. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе єдиного, істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати. І нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє. І я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми вже з вами маємо сьому неділю після Пасхи. Ця неділя, яка йде вслід за святом Вознесіння, і ця неділя, яка йде перед святом Сходження Святого Духа. І сьогодні Свята Церква нам дає згадати одну дуже важливу подію, яка була в житті церкви. А це саме Перший Вселенський собор, який відбувся рівно 1700 років цьому. І це воістину був великий собор, велике зібрання святих мужів, адже вони встановили дуже важливе для нас сьогодні розуміння церкви, розуміння віри, розуміння спільноти. І цей собор, він був покликаний для того, щоб боротися з єресю Арія, яка говорила про те, що Господь наш Ісус Христос, Він не є Богом, Він є лише творінням Божим. І Він є людина. І це повністю підривало віру, ту, яку ми маємо сьогодні. І ця єресь поширилась дуже сильно. І вона набула такої масовості, що вона загрожувала існуванню всієї віри. Адже якщо ми не віримо в божественність Господа нашого Ісуса Христа, то і вся наша віра марна. Вона не потребує нічого, тому що вона є пуста. Адже ми з вами, дорогі брати і сестри, спасаємося вірою, ми спасаємося розп'яттям Христовим, ми спасаємося Його славним Воскресінням. І це для нас, дорогі брати і сестри, дуже важливо. І цей собор уклав символ віри. Адже слово «символ», воно походить з Греції, воно означало розділену монету, яка розрубувалася надвоє, і для того, щоб знайти спільника, знайти того, хто відповідає тобі по духу, цих дві монети, дві половинки цієї монети з'єднувалися. І якщо вони підходили, то люди розуміли, що це є той, хто повністю відповідає їхнім баченням. Адже в цей час ще не було цього символу віри, який ми сьогодні з вами сповідуємо на кожній службі. Цього не було, і як саме цей символ і впорядкували отці Першого Вселенського собору, коли ще церква була єдиною, коли ще вона не була поділена на багато деномінацій. І Цей символ віри, який ми з вами співаємо кожної служби, цей символ віри, який ми знаємо на пам'ять, який ми сповідуємо, цей самий символ віри і сповідує практично вся християнська спільнота. І наші брати-християни Української православної церкви Московського патріархату, і католики, і велика кількість протестантів, вони сповідують той самий символ віри. Цей, який був викладений в Першому Вселенському соборі і який був доповнений наступними Вселенськими соборами. І це нас з'єднує всіх в єдиному тілі Христовому в церкві. Цим символом віри ми один перед одним визнаємо, як ми віруємо і в кого ми віруємо. І ми визнаємо те, що ми є співпричасниками вічного царства. Ми є співпричасниками істинного тіла Христового. І це, дорогі брати і сестри, для нас дуже і дуже повчально і дуже важливо бути єдиними. Адже сьогодні, в честь вшанування цієї визначної події в житті церкви, Свята Церква нам дає для роздумів оцей євангельський відривок від Іоанна, який називається першосвятительською молитвою, архієрейською молитвою, яку Господь виголосив до Бога Отця напередодні Його хресних страждань. І це воістину великі слова, адже вони нас навчають про те, що Господь наш Ісус Христос і Бог Отець, вони є єдині. Вони є єдині і нероздільні. І Господь просить не за всіх, не за весь світ, а просить Отця за тих, що Він дав йому. Просить за тих, що пішли за ним. Він говорить, що Він нікого не розгубив, Він всіх зберіг для слави Божої, тільки відійшов один, син погибелі. І Господь тут навчає, щоб ми всі були єдині, як Він з Отцем. Щоб ми всі люди були єдині, як єдине тіло Христове, як єдина спільнота. І це для нас сьогодні, в цей час страшної кровопролитної війни, коли розриваються ракети, бомби і недалеко від нас, коли Наша держава стоне від ран, завданих цим скаженим агресором, якого немає нічого святого, який, прикриваючись Божим знаменням, Божим Словом, нищить нас. Це страшна війна. І Господь нас навчає, що Він не буде дарувати нам щасливої долі. Він не буде нам давати щасливого життя. Але Він говорить, що Він буде завжди з нами. Він буде єдиний з нами. А коли Господь з нами, то і ми можемо пройти всі випробування. Але для того, щоб пройти ці випробування, ми повинні бути єдині. Єдині, як Господь Отець, Господь наш Ісус Христос Син і Господь Дух Святий. І якщо ми, дорогі брати і сестри, будемо єдині, будемо з'єднані навколо Бога, будемо сповідувати цей символ віри, який ми сьогодні вшановуємо, то і ми пройдемо ці випробування. І хай Господь благословить всіх вас, благословить нашу державу перемогою і благословить нас дочекатися наступної неділі, яку ми будемо святкувати, будемо святкувати сходження Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!